На Київщині у селі Новосілки у квартирі вибухнув зарядний пристрій, внаслідок чого постраждала родина з двома дітьми. Про це інформують Де Ес Ен Ес. Після вибуху виникла пожежа. Сильне задимлення під'їзду заблокувало мешканців багатоповерхівки. Рятувальники деблокували двері та евакуювали з будинку шістдесят двох мешканців. Двоє дітей і батько госпіталізовані до лікарні з отруєнням продуктами горіння. У Києві перед судом постануть двоє чоловіків, які підробили заповіт та заволоділи двома квартирами померлого киянина. За даними слідства, сорокаоднорічний організатор разом із сорокатрирічним спільником оформили фіктивний документ і видали пособника за спадкоємця. На підставі підробки вони оформили права на нерухомість у Святошинському та Дніпровському районах, після чого продали обидві квартири майже за три мільйони гривень. Законна спадкоємиця, донька померлого, дізналася про шахрайство від поліції. Фігурантам вже повідомлено про підозру. Обвинувальний акт передано до суду. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна, а обидві квартири арештовані. В Україні ліквідовано потужний канал незаконного виготовлення та збуту контрафактної продукції. За інформацією Де Пе Ес У, під час масштабних обшуків у Київській, Закарпатській та Вінницькій областях правоохоронці вилучили повноцінну лінію розливу, обладнання для пакування, понад сімдесят ящиків підроблених електронок, комплектуючі сировину та поліграфію з логотипами відомих брендів, також комп'ютери, телефони та чорнову бухгалтерію. Загальна вартість вилученого понад десять мільйонів гривень. Схему організували жителі трьох областей. Двоє братів із Закарпаття закуповували сировину, яку відправляли до спільника у Вінницьку область, де й виготовляли продукцію. Далі контрафакт продавали через нелегальні вейпшопи та онлайн. Завдяки спільній роботі силовиків розповсюдження небезпечної підробленої продукції вдалося зупинити.